Доброго дня, друзі! Пропоную пригадати, що таке дійсні числа. Пригадаємо, що таке натуральні числа. Натуральні числа – це числа, які використовують при лічбі. Тобто це числа один, два, три, чотири, п'ять і так далі. Цей ряд нескінчений. Нагадую, що число нуль не є натуральним числом. Запис натурального числа розбивається на групи справа наліво по три цифри в кожній групі. Кожна з цих груп називається класом. Запишемо натуральне число сорок один мільярд три мільйони двісті чотирнадцять тисяч сто сорок п'ять. Розіб'ємо його на класи. Клас мільярдів сорок один, клас мільйонів три, клас тисяч двісті чотирнадцять та клас одиниць сто сорок п'ять. Кожне натуральне число можна записати як суму розрядних доданків. Наприклад, чотири мільйони триста сім тисяч двісті шістдесят один. чотири мільйони плюс триста тисяч плюс сім тисяч плюс двісті плюс шістдесят та плюс один. Натуральні числа та протилежні їм числа і число нуль називають цілими числами. Хочу нагадати, що протилежні числа натуральним – це є числа зі знаком мінус. Числа, які можуть бути записані у вигляді m поділене на n, де m ціле, а n натуральне, називаються раціональними числами. Звертаю вашу увагу, що n натуральне число, що означає, що воно не може дорівнювати нулю. Числа, які зображуються нескінченними неперіодичними десятковими дробами, називають ірраціональними числами. Раціональні числа та ірраціональні числа утворюють множину дійсних чисел. І давайте пригадаємо позначення множин. Буквою N позначається множина натуральних чисел. Z – множина цілих чисел.
Q – множина раціональних чисел, R – множина дійсних чисел. Дійсні числа можна додавати, віднімати, множити, підносити до степеня і ділити. Зауважую, що ділити на нуль не можна, а значить, числа мають бути відмінні від нуля. Пряма з вибраним на ній початком відліку, одиничним відрізком і вказаним додатним напрямом називається координатною прямою. Число, яке показує положення точки на координатній прямій, називається координатою точки. Накреслимо координатну пряму. Виберемо одиничний відрізок і позначимо точки А та Б. Точка А має координату мінус п'ять. Точка Б має координату чотири. Відстань від початку відліку до точки, що зображає число на координатній прямій, називається модулем цього числа і позначається двома вертикальними рисками зліва та справа від числа. Зверніть, будь ласка, увагу на координатну пряму. Відстань до точки А дорівнює п'яти одиницям, що дозволяє нам стверджувати, що модуль числа мінус п'ять дорівнює п'яти. Відстань від нуля до точки Б дорівнює чотирьом одиницям, що дає нам можливість говорити, що модуль додатнього числа дорівнює самому числу. Для додатних чисел і числа нуль модуль А дорівнює А, тобто самому цьому числу. А для від'ємних чисел модуль числа дорівнює числу протилежному. Про що говорить системка? Звертаю вашу увагу, що модулі протилежних чисел рівні. Наприклад, модуль числа дві цілих сім десятих дорівнює дві цілих сім десятих. Модуль числа мінус дві цілих сім десятих дорівнює дві цілих сім десятих. Модуль числа нуль дорівнює числу нуль.
Модуль числа три цілих три сьомих дорівнює цьому числу. Давайте розв'яжемо рівняння. Модуль числа х дорівнює шістнадцять. Використаємо попередню схемку на систему, да, яка говорить про те, що модуль додатнього числа має е, два значення. Отже, х дорівнює шістнадцяти або протилежному числу мінус шістнадцять. Дійсно, відстань від шістнадцяти і мінус шістнадцяти до нуля дорівнює шістнадцяти одиницям. Розв'яжемо друге рівняннячко. Модуль х дорівнює мінус п'ять. Очевидно, що таке рівняння розв'язків немає, оскільки відстань не може бути величиною від'ємною, тобто рівняння коренів немає. Модуль х дорівнює нулю. Таке рівняння має лише один корінь, оскільки є одне єдине число, відстань до якого дорівнює нулю. Це само число нуль. З двох чисел меншим є те, яке на координатній прямій розташовано лівіше, а більшим те, яке розташовано правіше. Із двох від'ємних чисел меншим є те, модуль якого більше. Для прикладу розглянемо число мінус п'ять цілих п'ять десятих та мінус три. Оскільки модуль числа мінус п'ять цілих п'ять десятих більше за модуль числа мінус три, і на координатній прямій число мінус п'ять цілих п'ять десятих розташовано лівіше, то це число буде менше за мінус три. Ось ми коротенько з вами повторили дійсні числа.